Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Минулого разу ми з вами з'ясували, що коли слова товаришують, то утворюється речення. Для поєднання слів у реченні нам потрібні слова-помічники, які саме і будуть позначатися короткою фішкою рискою. Саме сьогодні ми з вами і поговоримо про слова-помічники. А тепер складемо речення. Малина росте у лісі. У буде слово помічник. Ми позначаємо його короткою рисочкою. Помідор росте на городі. Слово помічник на. Ведмідь живе у лісі. Ясно світить сонечко. Шпак прилетів до шпаківні. Скажіть мені, будь ласка, яке речення не має слова помічника? Так, друге. Поглянь на схеми цих речень. Що ти бачиш спільного в кожному реченні? Так, тут є глечик. Саме зараз за допомогою слів-помічників ми і дізнаємось розташування глечика та його призначення. Квіточка стоїть у глечику. Глечик стоїть на столі. У глечику стоїть квіточка. Кішка біжить до столу. Глечик упав на бік. За допомогою схеми ми з вами склали речення. І в кожному цьому реченні є слово помічник, яке позначається короткою рисочкою. Ти був справжній молодець, а зараз давай пограємо в гру «Повтори за мною». Ва-ва-ва, на сосні сидить сова. Ну-ну-ну, запросили в хатину. Га-га-га, без шкарпетки нога. Пу-пу-пу, ми розсипали крупу. Зі-зі-зі, пес на прив'язі. Ти-ти-ти, у Тетянки чоботи. Пи-пи-пи, у троянди гострі шипи.
То-то-то у Тані нове пальто. Ви дуже уважні, у вас все виходить. А далі домашнє завдання. Погляньте на малюнки, складіть речення та запишіть схеми. Не забувайте про слова-помічники. Мені було приємно з вами працювати. Дякую за увагу. Чекаю на ваше домашнє завдання.